Сьогодні буде у нас відеоурок на тему боязнь змінити життя, як побороти свої страхи, як відкрити свій фінансовий потік, щоб заробляти гарні гроші. Всі, хто до мене приходять так, на консультацію по фінансам, а, дуже бояться. Бояться змінити своє життя, бояться, що про них подумають інші. Отож, поїхали. Привітики, привітики усім! На зв'язку Ірен, і ти на каналі Фінанси та інвестиції. А ти поки підписуйся, став вподобайку, клікай на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. А сьогодні буде у нас відеоурок а, на тему боязнь змінити життя, як побороти свої страхи, як відкрити свій фінансовий потік, щоб заробляти гарні гроші. Отож, поїхали. Насамперед, що вам потрібно зрозуміти, це всі, хто до мене приходять так, на консультацію по фінансам, а, дуже бояться. Бояться змінити своє життя, бояться, що про них подумають інші. А, тобто у нас є деякі стереотипи, які тягнуться ще з дитинства, тобто батьки, батьків, прабатьки передали з покоління в покоління певну модель поведінки стосовно грошей. Ось, і, відповідно, неправильно навчили своїх дітей неправильно користуватися фінансами. А в результаті чого, в результаті чого виникає дилема, а, тобі ж дитина, в майбутньому це вже доросла особина, не може зрозуміти, де в неї чи в нього діваються гроші. Отож, як це побороти? Насправді все дуже просто. Страх насправді бореться з певним чином розумінням, що чому він у вас присутній. Ви маєте усвідомити, чому він у вас присутній, звідки він взявся, ось, що призвело до цього, так, можливо, якісь сімейні обставини, можливо, критика з боку батьків чи критика з боку, а, знову ж таки, друзів, так, ось. А ми живемо в суспільстві, тому для нас дуже-дуже важливою є думка інших людей. Ось, і насправді, коли я, до, до прикладу, так, почну з себе, коли я, до прикладу, усвідомила, що мені по барабану, що хто про мене думає.
Я не долар, щоб всім подобатися. Це однозначно. Хоч би як я, скажімо так, старалася всім догодити, всім не догодиш. Не так сіла, не так стала. Е, ага, заробляє гроші, значить, чимось не тим займається. І так далі. Тобто куча-куча є моментів, так, які, ну, тобто критеріїв, так, які може одна людина сказати іншій людині. В силу чого? В силу того, що в неї світогляд інший і так далі. Тобі ж, ще раз кажу, по барабану, ви не маєте всім подобатися, і це нормально. Є люди, які будуть на вашій стороні, є люди похожі, схожі на вас, і вони будуть в оточенні вашому крутитися, так? Вони будуть за вами спостерігати, вони будуть а, підтримувати вас, можливо, морально, так? Тобто, розумієте? Тому вам потрібно насправді просто зрозуміти, що вам потрібно побороти свій страх, зрозуміти, що це перше. Друге, це вам треба зрозуміти, що вам необхідна якась фінансова грамотність, не просто якась, так, а прийти до експерта по фінансам, щоб він вам елементарно а, склав аналіз ваших фінансів, склав аналіз, так, ваших доходів, витратів, показав, як правильно керувати своїми грошима, щоб у вас в гаманці водилися гроші. Показав, можливо, якісь альтернативи, варіанти, де можна ще заробити гроші, так? Ось. І сам секрет законів грошей – це не порушувати закони грошей. Я завжди привожу в приклад, а, коли приходить дівчинка до нутриціолога, так, до дієтолога з зайвою вагою. Вона розуміє, що вона щось робить не так. Вона розуміє, що вона щось порушує, але їй не вистачає мотивації, їй не вистачає, як я кажу, пенделя чарівного, так, щоб поставити всі точки над «і», так? І вона приходить до дієтолога, і дієтолог їй складає певну систему, пояснює закони природи, закони здоров'я, порушуючи які, вона буде ще гірше поправлятися. Так само і в нашому випадку. Коли ви кожен місяць, кожен день, кожен тиждень порушуєте закони грошей, а вони існують, повірте мені, ви просто програмуєте себе і своїх дітей на бідноту, ніщиту. Тобто ви просто тупо будете бідним класом, розумієте, так? Ось, а тому, якщо хтось слухає, не завжди все, що в світі приказки є, так, їх потрібно слухати, це все бред. Уважно читайте книги по фінансам, уважно аналізуйте все, що говорять мільйонери, мільярдери, бо вони пройшли той шлях, який, можливо, ви хочете пройти, розумієте?
Тому не слухайте простий народ. Ті, хто роздають вказівки, але вони не там, не на тому рівні знаходяться, де ви хотіли би бути. Розумієте? Таких взагалі ігноруйте. Ось. І ті, хто каже, що треба жити одним днем, перепрошую, ні. Ні і ще раз ні. Так ми не робимо. Ми плануємо, ми розуміємо, ми мотивуємося, так? Ми а, не ходимо в ті місця, де ви точно знаєте, що ви там а, будете мати спокусу, випробування, і ви точно потратите гроші, які ви, до прикладу, хотіли би відкласти. Так? Я завжди кажу, коли ви йдете, наприклад, кудись в якісь місця, беріть з собою в гаманці тільки стільки грошей, скільки, що? Скільки ви намірені потратити, тобто не копійки більше, розумієте? Тому що як тільки у вас буде трішки більше грошей, а, розумієте, що може статися. Тому, тому так. Звісно, звісно, дуже великим подвигом буде для вас, якщо ви а, зумієте керувати, контролювати свої гроші, так? Ось. А чому на сьогодні дуже багато а, спокус, дуже багато різних а, маркетингів, маркетинг, я не знаю, реклам, так, виставляють все для того, щоб вас забрати гроші з вашого гаманця і покласти в гаманець до багатих людей. Розумієте? Просто я завжди кажу, як до мене то також прийшла одна жіночка і каже, ну як з цим боротися? У мене емо... я стресую, у мене емоційні м- качелі, так? І я просто побачила щось, і все, я купила. А ви просто, я говорю, ви просто не дивіться на то, ви просто розізліться. Що означає розізлитися? Ви маєте розізлитися не тільки на себе, що ви не можете встояти, так, в чомусь. Ви маєте розізлитися на систему, так? Ви маєте розізлитися на тих людей, які побудували а, такі бізнеса, так, і виманюють гроші в а, жителів, так? Ось, тому що ви получили зарплату, ви що получається? Ви все, все, все повіддавали, собі ні копійки не заплатили, і ще плюс ці guys намагаються забрати у вас останнє і покласти собі до кишені. Просто, я кажу, просто розізліться. Розумієте, що це означає? Це сказати собі ні, я тратити не буду. Пішли вони лісом. Розумієте, так? Тобто, саме за такою стратегією ви зможете себе контролювати. І саме найголовніше, вам треба зрозуміти мотивацію. Для чого вам гроші? Можливо, вам не потрібні гроші.
Банально звучить, правда? <laughs> Можливо, вам зовсім не потрібні гроші. Розумієте, так? А якщо вони вам потрібні, і ви це розумієте, а з вами може щось статися і так далі, вам потрібна фінансова подушка, вам потрібен якийсь резерв, вам потрібна якась резерв на освіту дітям вашим, так? Та й взагалі вам на пенсію також необхідний якийсь резерв, тому що, повірте, що пенсія в майбутньому від держави буде ще меншою, чим ваша зарплата. Це всі вже знають, статистика це доводить, тому нічого, нічого немає дивного, так, секретного, це всі про це знають, тільки чомусь над цим ніхто не задумується. Тому, тому у мене сьогоднішній е, відеоурок такий, що перестати боятися, змінити своє життя, не слухати, що хто говорить вам і так далі, не боятися казати ні, коли вас хочуть позичати гроші. А, тобто, ви розумієте, так? Тому що є такі люди, які, ну, не можуть сказати ні. Ну, так і так, і, і віддають останнє. Ні, перепрошую, але це моє життя, мені вони потрібні. Ні. Також е, ви повинні навчитися е, для того, щоб змінити своє життя, е, змінити оточення. Тому що якщо ваше, до прикладу, оточення, так, як одного хлопця, е, не буду говорити ім'я, теж на консультацію прийшов до мене і каже, що він не може відмовити своїм друзям. Так? Ну, ви розумієте, так? Виставляти. Все, ти отримав зарплату, ура, пішли гуляти. Тобто, ти отримав зарплату, ну, і ти отримав зарплату, і що далі? Ну, розумієте, так? І все, і вони тратять його гроші. Розумієте? Тобто, це просто йде використання, це не друзі. Тобі ж, до чого я це веду? До того веду, що якщо у вас якесь є а, паразитне, як я кажу, оточення, яке хоче вас пойміть, так? Навчіться любити себе, нав... просто закрити очі і уявіть собі, що ви вже в віці, що вам вже, там, не знаю, шістдесят років, до прикладу, так? А у вас zero в кармані, і zero не те, що на счету, на рахунку в банку, тому що банки теж жуліки, а, а просто десь там в заначці у вас zero, розумієте? У вас нічого немає. І якщо у вас щось станеться з вами, ну все, розумієте, так? Ось, у вас не буде ніякого резерву, ніякого фінансової, фінансового, фінансової подушки, яка би вас захистила, якщо що, розумієте? Тому ви повинні це усвідомити, закрити очі, уявити собі це і просто розізліться на себе, що у вас до сих пір немає фінансової подушки, хоча б в, я не знаю, в дванадцять місяців, так, в двадцять чотири місяці. А далі, у вас немає ніякого, а, ніяких збережень на пенсію, розумієте? Тобто у вас нічого немає, у вас немає пасивного доходу, який би приносив вам дохід, розумієте? Тобто розізліться на себе, і поки у вас, запам'ятайте собі, поки у вас не буде фінансової стабільності, пасивного доходу, фінансової подушки, розумієте, і так далі, нікому нічого ви не винні, зрозуміли? Ось такий на сьогоднішній у мене урок. Надіюся, ви поборете свої страхи. А що хтось скаже, не звертайте уваги, тому що завжди я говорю так. Ці люди, які вас критикують, чи щось а, мають на вас, так, а ви не розумієте, чому вони до вас постійно мають щось. Ось, а запам'ятайте собі, по барабану, просто фіолетово, ігноруйте і е, завжди собі говоріть так: ці люди утримувати мене не будуть. Давати гроші кожен місяць вони мені не будуть. Тому я беру життя в своє ру-, свої руки і живу так, як я вважаю за потрібне. Крапка. І мені наплювати, що хто про, про мене говорить. Розумієте? Ось таким чином. Тому що, повірте, та людина, яка буде на вищому рівні, чим ви, їй буде не до вас. Тому що вона буде рішати свої питання, розвиватися, розвивати свій бізнес, розвивати свої, там, не знаю, там, моменти, так, їй буде не до вас. А ті люди, які нижче вас знаходяться, так, вони завжди щось мають до інших, так, вони не займаються своїм життям, вони щось на інших там мають, постійно возмущаються і так далі. Ось, а ці бідолаги, да, вони, розумієте, так, тому не звертаємо уваги, боремо свої страхи. Ну і все у мене на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Підписуйся, став лайк і клікай на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. Пока-пока!